Да.
Угу.
Тільки два клубочка.
Хватить.
Клубочка тоже.
Так, і одне.
Таке от взяла собі морозиво, дивіться, класне. Тут у нас класне таке морозиво. Ой, це я Ферреро Роше взяла собі. Там от бачили, да, такі у нас файні льоди називається. М-м-м. Дуже смачне морозиво на набережній в Житомирі. М-м, красота. М-м-м. Супер. Зараз десь сядемо або пройдемося. Покажу вам трошки набережну. Вон там бесідка, акація цвіте, вон, дивіться, навколо навкруги бесідки. Скільки дерев акації класне. Сакури тут уже поперецвітали, цілий, цілий рядок сакур було. Такий майданчик, де можна позайматися спортом. М-м, красота. Тут, тут ще буває фонтанчик літом. Вон, бачите, такі маленькі отвори. І там водичка б'є, і виходить як фонтан. М-м. Вон які тут снаряди ці спортивні. Різні тренажери. Ммм, Ферреро Роше, яка смачна. Морозиво. Клас. Тут можна в шахи прийти пограти. Така красота. Стільки вам краси познімаю. Мені в цьому морозиву подобається цей ріжок. Він такий свіжий, хрустящий. М-м, красота. На відео мукбанг вийшов.
Красота. Всі, хто ще на, на Жит- в Житомирі не пробував там на, на набережній морозиво, обов'язково спробуйте. Мені там подобається солона карамель. Це точно смачне. Бо я ще пробувала, яке там. Мені давали пробувати якийсь там пармезан з полуницею. Щось там ще. Три різні смаки, а лимон м'ята. Це таке кисленьке, не дуже смачне. От. А це в мене Ферреро Роше. Смачне, рекомендую. Солона карамель теж дуже смачна. Ну, все інше на любителя. В общем, теж треба знати, що кому що подобається, які смаки. От. Хто ще тут в Житомирі не буває, приходьте, прогулюйтесь. Поки ще цвіте акація і шипшина. Дуже класні аромати в парку. Ще зараз піднімемося. Трошки по сходах покажу вам, яка краса. Вон там міст прогулочний. Прогуляємося ще, вон які тут величезні скали. Бесідки класні. Така от краса. Як цвітуть оці ще якісь кущики називаються, такі білі-білі, гарні. Вон скільки їх акація, дивіться, скільки тут цілий акацієвий ліс. І тут такі білі. Вон як набережна виглядає звідси. Класно, правда? Прям красота. З бесідки теж гарний вигляд. Тут, от дивіться, як прям картина. Можна писати картини. Небо гарне. Річка, правда, вже вон уже хтось катається на, на цьому, на човні. У нас човен можна брати на прокат. Така красота. Дивіться.
Така красота. Ось сюди. Акація гарно цвіте. Прогуляємося в ту сторону парка. Така краса. Дивіться, вон там така природа гарна. <clears throat> Така бесідка класна. І там гарна локація. М, Клас. Дивіться, яка краса. Там ще теж художники часто малюють картини. Зараз вам засніму. Така красота. Можна зупинитися. А там акація. Супер. Можна взяти на прокат цей самокат. І от така красота. Кущі гарні. Як ці кущики називаються? Пишіть в коментах. То щось я забула. Якось знала, знала, а потім забула. І от така от набережна зверху. Там, де ми з вами сиділи і їли оте смачне морозиво. Усім чудового дня. Пока-пока. Яка річка. Можна там на прокат і човен забирати, і цей, і катамаран на вибір. Можна покататися.